А як ви вважаєте, фактор Курщини – це потужний козир в руках України?
Ну, все залежить від того, наскільки ми будемо здатні продовжувати контролювати цю частину території і, можливо, навіть просуватися далі, як це відбувається в останні там декілька днів. Але це фактор. Зрозуміло, це фактор, тому що це дуже дратує Путіна і взагалі все, ну, всю російську еліту, щоб там вони не казали. І ми ж бачимо, що вони не здатні витіснити Збройні Сили України з Курщини. Ну так, там половину вже відбили, але все рівно я не думаю, що це трапиться там до двадцятого січня, чи якісь там інші дати, які Путін називав, там, чи казали, що він такі задачі ставив. І поки ми контролюємо цю частину Росії, вже ісконної Росії, як то кажуть, це, звичайно, є фактором і для перемовин, і для певного обміну, і той же...
Для обміну територіями ви маєте на увазі?
Ні, для обміну тими ж полоненими.
Чи... А, угу.
От, тобто ми ж бачимо, наскільки активізувалися зараз ці обміни, саме тому, що е, у нас є можливість там захоплювати набагато більше їхнього народу і використовувати це як обмінний фонд.